Усе коштує грошей. Невигадана історія. Нарешті дороги таки привели Семена до рідного села. Працював він далекобійником, об'їздивши ледь не кожен куточок Європи. А ось сюди ніяк потрапити не міг. Усе справи, все рейси і відрядження. Сьогодні Дмитрівська субота. Цього дня поминають рідних, які давно не з нами. Відстояли Семен із дружиною службу в храмі і рушили до місця вічного спочинку батьків. Підійшов чоловік до рідних пам'ятників і отетерів. Нічогісінько не видно, не підійти. Навкруги заросло чортополохом, полином та лободою. Аж озирнувся. Може, щось наплутав і ненароком не туди звернув? Так ні ж, стежину сюди знайде й уночі. Але звідки ж отут оте все наросло і чому брат Петро, який живе через дорогу, нічого тут не робить? Місячий сніжок, який упав уночі з в'язким чорноземом, заходились із дружиною оте все розчищати. Лиш гірше зробили. Самі всі в багнюці, а навколо розкидана земля, ями після бур'яну. Годину, не покладаючи рук, намагалися щось зробити, врешті, вкрай заморившись, таки здались. Семен, узявши двохсотку, постукав до сторожки. Тут жив старенький дідок, який іншого помешкання не мав і не хотів мати. Казали, що в місті був безхатьком, а сюди приїхав випадково, заснувши в автобусі, та так і залишився тут. Ті, хто, як оце Семен, не міг доглядати рідні горбочки і приїздив до них раз на рік, платили дідові якусь копійчину і були певні, хоч коли б приїхали, там буде порядок. Стукав, стукав, і дідок, ледь на ногах тримаючись, відчинив двері. Я тут поминаю зранку, давайте гроші. Я й за ваших чарчину підійму, пробурмотів. Семен невдоволено крякнув і пішов до брата розпитати, що ж, власне, сталося. А я що, наймит тобі, га? Дивлячись братові в очі, обурювався Петро. Ти світом їздитимеш, долари на купу складатимеш, а Петро най працює даремно, так? Е, ні, брате, за все треба платити. То праця, а вона грошей коштує.
Семен ледь себе стримав. Зараз би, як тато колись от того Петра розуму навчив, але ж обоє дорослі вже, тут силою не візьмеш, уже запізно. Тож наші з тобою тато і мама, брате, тобі з дружиною не соромно хоч перед ними? Живете в їхньому будинку, їсте й досі з їхніх тарілок, вам усе, що за життя доброго надбали, залишено, а ви не хочете і палець об палець ударити, аж запнувся від обурення. Я твоїх долярів не рахую, то й ти до мене не смій лізти. Якщо хочеш, щоб там лад був, то плати, сказав без краплі сорому. Семен мовчки витягнув із гаманця п'ятсотку і поклав її на стіл. Мало, промовила невістка. Я торік біля батьків лад наводила, то на цю суму лиш квітів купила і дві туї. Ще тисяча і буде добре. Семенові хотілося грюкнути дверима, але він, згадавши про діда у сторожці, процідив крізь зуби. Цього вам із головою. Навесні сам усе зроблю. Навіть не попрощались. Сіли в машину і до самого Києва слова не зронили, настільки вражені обоє були. А вже там, усе зваживши, таки переказали братові ту тисячу. Телефоном домовились, що Семен раз на рік переказуватиме Петрові рівно півтори тисячі за те, що той доглядатиме місце спочинку батьків. Уже третій рік так і живуть.